Переключай. Ускорення.
Взагалі у нас змагання кожного місяця, але зараз прям ми готуємося, у нас скоро змагання якраз шість разів в неділю, буває сім. Хотілося б, щоб бачили, що Золочів таке мале село під кордоном, і все одно виступаємо, тренуємось кожного дня.
Тут займаємося. На вулиці теж бувають тренування, але біля, біля укриттів. Якщо ми бачимо, я контролюю якийсь смс, що в сторону Золочева щось летить, то ми три хвилини максимум, і ми вже в укритті. На жаль, такі реалії і безпека перш за все. Те місце, де ми тренувалися, нанесено було ударів, багата кількість, це ракети, це каби, це шахеди, еф пі ві-дрони, ланцети, ну все, все, що є.
Не вистачає. Бо на вулиці гарніша природа, воздух. Тут у мене добре, тут спокійніше. Ну, на вулиці гарніше все-таки. М, Тут подобається, тому що тут більше безпечніше.
За руль возьми крепче.
Нам розповідає як тренер, як правильно е, крутити, як правильно все робити.
Крепче. Стоечку. Ми в таких умовах, але в нас є характер, сила волі, і вони це доказують на кожних змаганнях.